Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. А для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Буду вам щиро вдячна. А зараз приємного прослуховування. Глава 18. Довга дорога до остаточної смерті. На відміну від попереднього разу, дорогою нам не трапилося нікого живого. Мертвого, втім, теж. Летіли ми мовчки, тож я могла занурюватися в невеселі думки стільки, скільки мені заманеться. Наприклад, можна було вдосталь поміркувати, що саме задумав сер Алонт. Відлуння його слів досі віддавалося в моїй черепушці, і я впіймала себе на думці, що так і не знайшла привід для того, щоб затриматися на вході до зали ради. Щось впустити? Вдати, що злякалася? Другий варіант мені здався правдоподібнішим, з огляду на те, що я дійсно почала вже боятися того, що на мене чекало. Доки ми не вирушили до зали ради, я сприймала все так, ніби це відбувається не зі мною, а з кимось іншим. Але тепер кістки затремтіли. Я втратила висоту, ледь не черкнувши нижнім кінцем гомілкових кісток по полотну дороги. Краєм погляду помітила, як пальці Сата міцніше стиснулися на моєму лікті. Ліч допоміг мені утриматися в повітрі. Тож дісталося лише мантії. Підмела подолом дорожній пил. Ми летіли в повній пітьмі. Ніч була похмурою, вікна маєтків навколо темними. Лише далеко на стіні мерехтіли сторожові вогники. Дозволяючи Сатові підтримувати мене, я задерла голову і подивилася в небо. Прикро, що крізь щільні хмари нічого не видно. Так би хоч на зірки востаннє подивилася. Раптом мені згадалися останні щасливі роки мого дитинства. Час, коли я почала вчитися у Клоха, адже той зумів пояснити моїм батькам, чому я постійно хворіла. З настанням тепла та довгих днів старий не завжди стежив за часом, і його уроки іноді затягувалися до темряви. А я, діставшись до вже тихої та темної домівки, не поспішала заходити всередину та пірнати під ковдру, якщо ніч була ясною. Натомість мені подобалося задиратися на дах, на ту пологу ділянку, де матінка розкладала трави, фрукти та гриби для просушування.
Надто приємно було сидіти там, вдихати аромати літа і спостерігати за величною ходою сузір'їв. Пугач летить, широко розкривши потужні крила. Гончак застиглий в нескінченному стрибку за величним хижим птахом. Ведмідь сидить на задніх лапах та спостерігає за цими двома. Повз нього тихенько прокрадається лис, а горлиця в'ється над його головою. Трохи віддалік лань кидається навтьоки, злякана раптовим кидком довжелезного змія та шелестом крил кажана. Сокіл падає зверху на повзучого отруйного гада. Поруч вовк намагається розрити нору крота, а той спостерігає за цим з іншого лазу. А трохи осторонь риба на щось вистрибнула з води, ніби в спробі подивитися на всіх здалеку. Цікавим було те, що останнє сузір'я ясними зимовими ночами показувалося першим. Я ніколи не намагалася знайти відповідь, чому так, але коли це відбувалося, то створювалося враження, ніби пугач полює на рибу. Ну а в центрі цього замкненого кола 13-те сузір'я, купка зірок, що майже нерухомо перебуває в небі в будь-яку пору року. Якщо добре придивитися та додати трохи уяви, вона виглядає цілком схожою на руну Суртаза. Замислившись про кількість та порядок сузір'їв та зіставивши їх із кількістю учнів першого некроманта, я зрозуміла, що це зоряне коло цілком могло характеризувати відносини між ними. Наприклад, якщо пугач то Альт, а гончак Коатан. Інших імен я не пам'ятала, та й не надто прагнула цього, але загалом могла зробити висновок, що обрані Суртазом люди здебільшого не надто товаришували. Мені гостро захотілося дізнатися, чи вірна моя здогадка. От тільки запитати вже немає в кого. Ну, не Коатанові ж це питання ставити насправді. Хоча це в будь-якому разі стане не найбезглуздішим вчинком у моєму житті. Тож подивимось, може, й спитаю. Тим часом ми пролетіли крізь відчинену браму. Серце столиці, що ховалося за стіною, було таким самим тихим і темним, як і околиці по той бік. Мабуть, хто міг і хотів, уже подався на передову.
Хто не хотів, той причаївся, щоб не відправили примусово. Від цієї думки мені стало смішно. Я досягла вже такого стану, що з величезним задоволенням зустрілася б віч-на-віч з химерою або сколопендрою, аби тільки з мене зняли ці прокляті суртазом браслети. Ні за що не подумала б, що ослаблення магічного потоку може бути настільки болючим. Мабуть, це також частина покарання. Відчуття, що супроводжували це, були схожі на ту нескінченну слабкість, від якої я страждала в дитинстві. Тоді мені ледве вдавалося поворухнути рукою, а про те, щоб стати на ноги, і мова не йшла. Навіть кістки боліли майже так само. І все ж тут нам назустріч траплялися люди. Вони квапливо кланялися нам і одразу йшли з дороги. Тож незабаром ми вже звернули на вулицю, що вела до величезної та похмурої будівлі зали ради. Холодна зелень вікон виднілася здалеку. Я відчула хвилювання. Так, мені ж треба буде затриматися. Але коли? І як зрозуміти, чи встиг торкнутися мене сер Алонт? Мої кістки знову почало трусити, тому Сат, що вже встиг послабити хватку, вчепився в мій лікоть з новою силою. Якщо він вирішить протягнути мене крізь вхід до зали, то я просто не зможу опиратися. Тому потрібно розслабитися і показати, що все гаразд, приспати пильність. Або, навпаки, розіграти слабкість на межі з розпаданням купкою кісток. Мабуть, другий варіант все ж кращий. І лише після цього мене спіткала думка, що Сат взагалі не має тягнути мене до зали. Він же не в раді давніх, тож проводити мене буде лорд Тіор. І від цієї думки легше мені чомусь не стало. Думай, Шизо, думай. Сподіваючись отримати хоча б якусь підказку, я окинула поглядом вулицю і мимоволі затримала його на будинку, в якому вбила Ашеана. Шибки у вікна другого поверху вже поставили, але сама споруда виглядала такою ж темною, як і її сусіди. Я ледве змогла відвести від неї погляд, коли Сат раптово завис на місці та змусив мене зупинитися. Лише по тому, як плавно опустив руку лорд Тіор, стало зрозуміло, що це він жестом наказав нам залишитися на місці. Сам же підлетів до стіни зали ради та обережно її торкнувся.
Мене охопило занепокоєння, але не тому, що момент страти невблаганно наближався, а від думок про те, чи знаходиться тут сер Алонт. У пошуках якогось натяку на це я знову почала було оглядатися, коли мого хребта торкнулися крижані пальці. Як добре, що моє здригання зараз можна було списати на страх перед стратою. Спокійно. Шепіт коменданта в моєму розумі, здавалося, пролунав мало не за моєю спиною. Я тут. Мислезв'язок перервався так само раптово, як і встановився. Але це було і на краще, бо Сат вже потягнув мене до лорда Тіора. На стіні, якої торкнувся ліч, вже проявився контур високої та широкої арки, що нагадувала кам'яну конструкцію стаціонарного порталу. А за десяток секунд під аркою справді почав формуватися вихор телепорту. Тільки не синій чи сріблястий, а все такого ж відтінку холодної зелені, що лився на нас крізь високі стрільчасті вікна. Портал швидко стабілізувався, значно швидше, ніж звичайний перехід. І коли Сат відпустив мій лікоть, я зрозуміла – час іти. І наступної миті просто і невигадливо звалилася на землю. Здається, при цьому зламала пару кісток. Але мені вони в будь-якому разі скоро вже не знадобляться. Шиз! У голосі Сата я чую щиру тривогу. Все гаразд? <laughs> Мені стало смішно від того, як цей ліч непокоїться, навіть знаючи, що мене от-от мають стратити. Лорд Тіор повільно повертається і дивиться на мене. Вибачте. Мій голос звучить рівно і безпристрасно, як завжди. Я трохи незграбна. Ці браслети серйозно послабили мене. Сат простягає мені руку, але я хитаю головою і повільно здіймаюся у повітря самотужки. Ліч знизує плечима, показуючи, що не претендує на моє право самій наблизитися до порталу. «Прощавай, Шиз», – каже він. «Був радий знайомству. Колись ще зустрінемося у Суртаза». «Навзаєм», – відповідаю я. І розумію, що якщо ця зустріч і відбудеться, то за нинішнім станом справ геть незабаром. І додаю: «Прощавай, Сате».
Я повільно підлітаю до лорда Тіора, гадки не маючи, що робити далі. Чи то я маю його торкнутися, чи то він мене. Ліч подає мені праву руку, шанобливо й урочисто, ніби запрошуючи на танець під час свята, а не збираючись вести на страту. Повагавшись кілька секунд, я обережно торкаюся скелетованими пальцями його розкритої кістяної долоні. І тієї ж миті усвідомлюю м'який дотик до свого правого плеча. Не відчуваю, саме усвідомлюю. Легке, швидкоплинне, але достатнє для розуміння того, що сер Алонт поряд, і його невидима присутність рятує мене від неспокою, сумнівів та страху. Все буде так, як буде. Я зробила все, що могла, і навіть трохи більше. Якщо всі кістки пророцтва відіграли свою роль, тепер на все воля Суртаза. Чи то зачаровані браслети притупили мою чутливість до телепортації, чи то сам портал був створений настільки майстерно, що я, ведена лордом Тіором, ніби просто пройшла крізь звичайні двері, за винятком лише того, що зазвичай вони настільки гучно не тріщать. Що ж до решти, жодного відчуття вивернутих нутрощів, потужного струсу чи розчленування наживо. Вражаюча різниця. Але ще більш вражаючим було те місце, куди я потрапила. Це справді був зал, величезний пустий простір, залитий холодним зеленим світлом. За формою це приміщення нагадувало півколо, і в ньому вздовж вигнутої стіни дугою стояли 13 крісел, порожніх. Центральне височило на постаменті, а решта розставлена порівну ліворуч і праворуч від нього. Ще одне 14-те крісло стояло рівно навпроти центрального, спинкою до арки порталу та приблизно за десяток кроків від нього. Воно також знаходилося на постаменті, і він складався з трьох сходинок, кожна розписана рунічними символами, такі собі концентричні квадрати замість кіл. З огляду на це, що це місце явно призначалося для мене, ті квадрати, напевно, формували магічну клітку. Очікування справдилися. Не відпускаючи моєї руки, лорд Тіор підвів мене до 14-го крісла і запропонував сісти. Я підкорилася, сподіваючись, що до цього моменту сер Алонт вже від мене відчепився. Інакше міг стати в'язнем разом зі мною. Втім, то вже були б не мої проблеми. Чим змогла, допомогла.
До речі, крісло було зручним. Широкі дерев'яні підлокітники, зручна вигнута спинка та м'яке сидіння. Враховуючи загальну ажурність меблевої конструкції, наступна моя думка була про те, що крізь вигадливе скрізне різьблення, мабуть, доволі зручно протягати ремінці. Але, схоже, що прив'язувати мене не збиралися. Тільки-но лорд Тіор відлетів від мене, як руни на сходах навколо мого крісла засвітилися золотим, фіолетовим і червоним, і за мить усі три кольори перетворилися на білий. Білявий димок, що піднявся від рун, створив напівпрозору завісу, що помітно розбавляла холодну зелень, яка лилася зі стелі. Спроба зрозуміти джерело того світла призвела лише до болю в очницях. Затишно тут, що ще сказати. Крізь завісу, що оточила мене з усіх боків, я вловила рух. Судячи з обрисів фігури, лорд Тіор попрямував до одного з крісел. Придивившись, я побачила, воно третє ліворуч для того, хто займе центральне. Тобто, з мого боку, воно знаходилося праворуч від центра. Трохи повернувши голову, я простежила поглядом, як ліч посів своє місце. За кілька хвилин пролунав знайомий ляскіт порталу, і ще одна постать статечно пропливла повз мене до іншого крісла. На цей раз першого праворуч від центрального. Бачу, ви відповідально поставилися до взятих зобов'язань, Тіоре. Прошелестів новоприбулий ліч. У його голосі звучало поблажливе схвалення. Як завжди, лорде Ладаон, спокійно відповів глава роду Суар. Я стиснула дерев'яні ручки крісла. Той самий Ладаон, і він зараз другий у раді. Цікаво, чи робитиме сер Алонт щось негайно, поки не прибули інші. Щиро дякую за увагу. Залишайтеся і надалі зі мною і слухайте цикл «Видатна особистість» у моєму виконанні. І не забувайте коментарі та вподобайки. Інакше упокою! До нових зустрічей!